До уваги працівників підрозділів Головного управління Національної поліції в Одеській області, представників громадських організацій, журналістів та одеської спільноти. Згідно з дорученням голови Національної поліції України Хатії Деканоїдзе та наказом Т В О начальника Головного управління Національної поліції в Одеській області Георгія Лорткіпанідзе з дев'ятнадцятого лютого поточного року розпочинається атестування працівників Головного управління Національної поліції в Одеській області. Атестування буде проходити в два етапи: тестування поліцейських на знання законодавчої бази та на загальні здібності та навички, та проведення співбесід з членами атестаційних комісій. З першого по шосте лютого цього року на сайті нашого управління та в соціальних мережах було розміщено веб-посилання, за яким можна було подати заявку щодо включення кандидатури до складу атестаційних комісій. На сьогодні керівником головного управління за участю представників Центру рекрутингу проведено співбесіди з кандидатами до складу атестаційних комісій та приймається рішення щодо формування складу вказаних комісій, визначення їх голів та секретарів, кандидатури яких в подальшому буде запропоновано на погодження голові Національної поліції України. Звертаю увагу, що атестаційні комісії, які створюються, є абсолютно незалежними, незаангажованими в своїй діяльності і прийнятті рішень, і на них немає впливу ані керівництво поліції національного рівня, ані керівництво на локальному рівні. До складу атестаційних комісій будуть включені представники апарату Національної поліції України, в тому числі Департаменту внутрішньої безпеки, а також за згодою представники громадських, правозахисних організацій, засобів масової інформації тощо. Основним завданням атестаційних комісій буде забезпечення якісного та прозорого процесу атестування працівників поліції з метою оцінки їх ділових, професійних та особистих якостей, освітнього та кваліфікаційного рівнів, визначення відповідності посадам, а також перспектив їх службової кар'єри. Атестаційні комісії на підставі всебічного розгляду всіх матеріалів, які були зібрані на поліцейського, під час проведення атестування шляхом відкритого голосування приймають один з висновків, а саме: займаній посаді відповідає, займаній посаді відповідає і заслуговує призначення на вищу посаду, займаній посаді не відповідає, підлягає переміщення на нижчу посаду через службову невідповідність, і займаній посаді не відповідає, підлягає звільненню зі служби в поліції через службову невідповідність. Таким чином, як ми бачимо, чотири різновиди висновків. Керівники органів поліції, яким надано право на призначення поліцейського на посаду та звільнення з посади або зі служби в поліції, зобов'язані через п'ятнадцять календарних днів з дня підписання атестаційного листа одним із вказаних висновків забезпечити його виконання шляхом видання відповідного наказу. Нагадую також всім небайдужим громадянам міста Одеса та Одеської області про те, що на даний час на сайті Головного управління розміщено посилання, за яким ви можете подати інформацію членам комісії про непрофесійних, дискредитованих та корумпованих поліцейських. Зазначена інформація буде в повному обсязі передана атестаційним комісіям для розгляду та прийняття рішення.
Сподіваємося, що атестація дозволить очистити поліцію від внутрішньої корупції та непрофесіоналізму та дозволить якісно змінити роботу поліції відповідно до головної її мети – служіння суспільству шляхом забезпечення охорони прав і свобод людини, протидії злочинності, підтримання публічної безпеки і порядку.